В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У Київраді тривають дискусії щодо бюджету на наступний рік. Депутати обурюються, проєкт передбачає виділити на армію в двадцять разів менше, ніж на дороги. Так, на програму «Захисник Києва» пропонують пустити тринадцять із половиною мільйонів гривень, ще сімсот п'ятдесят мільйонів на соціальне забезпечення захисників і захисниць. Тоді як Департамент транспортної інфраструктури має отримати двадцять один мільярд гривень. Щоби якось вплинути на столичну владу, кияни й далі виходять на мітинги під К М Д А. Серед основних вимог – зупинити недоцільний проєкт аквапаркінгу та перенаправити сто двадцять мільйонів гривень на програму «Захисник Києва». Як і попередні рази, активісти вимагали затвердити бюджет столиці, який буде спрямований не на будівництво парків і бруківку, а на допомогу силам оборони. Зазначу, цими вихідними під будівлею міської держадміністрації відбулася вже десята акція «Гроші на Зе Ес У». Люди збираються на мітинги щосуботи, починаючи з вересня. Проте, здається, столична влада, на думку киян, не звертає уваги. Усього за кількасот метрів від того місця, де активісти вимагали направити гроші на військо, ремонтують плитку. Роботи розпочали на Майдані Незалежності перед будівлею головпоштамту. Окрім нехтування потребами військових, киян також обурює і нехтування історичною спадщиною міста. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом самовільного будівництва на пам'ятці архітектури на Подолі. Надбудову виявили на будинку купця Загієва на вулиці Борисоглібській. Садибу звели у тисяча вісімсот дев'яностому році. За документами, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Раніше Департамент охорони культурної спадщини К М Д А видав припис зупинити самовільні будівельні роботи. Але марно. Загалом від початку повномасштабного вторгнення не від бойових дій у столиці було знищено або пошкоджено двадцять три історичні будівлі. А от архітектор та президент спілки урбаністів України Станіслав Дьомін ексклюзивно для Ukraine World News заявив, що проблема в законодавчих прогалинах.
Правова система у сфері охорони пам'яток культурної спадщини досить дірява. Тому забудовники, вони Розуміючи всю цю систему, вони е, обирають, скажімо, такий шлях, що не просити там десять років дозволів за те, що їм все одно не дозволять, а спочатку робити, а потім по суду вирішувати проблеми, користуючись діркою. І найбільшу цю таку дирку сьогодні там їм дають саме недопрацювання, у тому числі органів місцевого самоврядування.
Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина сільгоспугідь замінована, велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року перед українськими аграріями постане новий виклик. Щоби цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі ста гектарів до десяти тисяч. Ось як ініціативу пояснив директор фермерського господарства «Перемога» з Київщини Микола Малієнко ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Можливості агрохолдингів значно вищі. У них є можливість і була і раніше виходити на прямі торгівлі з за кордоном. Таким чином вони отримують додаткові доходні, додатковий доход, який дозволяє їм накопичити відповідний фінансовий ресурс. Що стосується дрібного і середнього аграрія, то на сьогоднішній день ми продаємо свою продукцію дешевше, ніж її собівартість.
ку ар-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. За тиждень вона набрала майже вісімнадцять тисяч підписів. Коли буде двадцять п'ять тисяч, її розгляне президент. Автор петиції – голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Він твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують Зе Ес У, допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. Зима близько. У Києві закінчився безморозний період, який розпочався тридцять першого березня. Тривав він рекордні двісті тридцять два дні. Як повідомили в Центральній геофізичній обсерваторії, цими вихідними вперше за осінь температура повітря в столиці опустилася нижче нуля. Попередній рекорд дві тисячі двадцять другого року з тривалістю двісті двадцять п'ять днів без морозу протримався всього рік.
Спорт під час війни не має ставати на паузу. Спортсмени мають тренуватися, адже від них чекають гарних результатів. Хай де вони змагаються. Тим більше, що рівно за вісім місяців у Парижі стартують Олімпійські ігри. І українські спортсмени готуються до них в умовах повномасштабної війни. Про що вони розповідали на зустрічі «Спортбізнес Клаб»? Подробиці в нашому сюжеті.
Побачити Париж і привезти додому медаль. Про це, очевидно, мріють усі українські спортсмени. І не лише у професійному спорті. Готуються до змагань у столиці Франції влітку дві тисячі двадцять четвертого року і в паралімпійському спорті. Шестиразовий паралімпійський чемпіон Віктор Смирнов – один з найтитулованіших українських спортсменів, який за свої феноменальні результати у Афінах у дві тисячі четвертому році навіть здобув звання Героя України. тридцятисемирічний спортсмен розповідає, що рішення про участь у Парижі ухвалить після чемпіонатів України та Європи. Мовляв, потрібно побачити, чи здатен спортсмен досі показувати високі результати і змагатися із молоддю. Але головне, що українські паралімпійці, попри усі проблеми, нині мають змогу нормально тренуватися.
Я считаю, наш вид спорта пострадал так же, как и все остальные виды спорта. Но э, Валерий Михайлович Сушкевич, Оксана Анатольевна Скугарева, то есть Елена Андреевна Зайцева прикладывают максимальные усилия, чтобы, ну, как можно меньше мы за ним замечали каких-то проблем, организовывают сборы, и мы имели возможность тренироваться. Сейчас мы тренируемся в городе Каменском, Днепропетровская область. Также в прошлом году у нас были выезды за границу. Ну, пока жить можно. Надеюсь, что так все и останется, если не лучше. На данный момент я хочу выступить на чемпионат Украины, посмотрю по результатам и буду принимать решение, буду готовиться или нет. Потому что очень много э, молодых соперников, и уже, согласно моему возрасту, сложновато показывать высокий результат.
Точно поїде у Париж чоловіча четвірка з веслування на байдарках на дистанції п'ятсот метрів. Нещодавно хлопці здобули бронзу на чемпіонаті світу у Дуйсбургу, вперше отримавши ліцензію для України у цій дисципліні. Їхня підготовка до змагань часто також відбувається у складних умовах.
Зараз дійсно трошки складніше готуватись, ну, в умовах війни. Зрозуміло, що всім важко, але нові виклики, вони, мені здається, додають спортсменам якогось азарту. Тобто ви питали про мотивацію. От, наприклад, моєю мотивацією було те, що цього ніколи ніхто ще не робив в нашій країні, тобто в нашому виді, не, навіть не потрапляв на Олімпійські ігри. Ми взяли золото чемпіонату світу у двадцять першому році, в двадцять другому, двадцять третьому бронзу і ліцензію, і хочемо доказати самі собі, мабуть, що це можливо.
А в таких умовах це стає дійсно потрібно і дійсно цікаво.
Таке теж буває, коли е, там ночі повітряна тривога, і ти розумієш, там е, летять ракети на Київ, ти не можеш бути впевнений, що сьогодні вона не влучить десь біля тебе.
В Умані був випадок на чемпіонаті України, якраз проходили змагання і потрапила ракета в дім недалеко від того місця, там, де проживали, по, по суті, спортсмени, да, спортсмени всієї України з'їхались і змагались в цей момент.
Команда.
І е, от це, це ще раз доводить, що у нас в Україні не, ніде не можна бути захищеним, а ми знаємо, що Умань, вона знаходиться в центрі України, тобто далеко від зони теоретично, куди може прилетіти, але тим не менш зона ураження у нас вся Україна, і поки ця війна триває, ніхто не може себе відчувати в безпеці.
А поки спортсмени долають усі труднощі, викликані російською агресією, у Національному олімпійському комітеті наголошують на необхідності боротьби проти участі країни-агресора у будь-якому вигляді.
Вона продовжується. І я, як президент Національного олімпійського комітету, спілкуюся з колегами, звертаюсь до Міжнародного олімпійського комітету. У мене була і зустріч з президентом Томасом Бахом місяць тому. Ми теж це, я теж це питання піднімав, що ми не сприймаємо і ми проти, що допоки йде війна, допущення росіян і білорусів під нейтральним статусом. Але все рівно потрібно працювати і потрібно працювати з міжнародними федераціями, продовжувати те, що я вже роблю з початку війни.
За словами очільника Національного олімпійського комітету, щодо недопуску росіян Україні варто працювати як з Міжнародним олімпійським комітетом, так і з окремими федераціями. І, звісно, не забувати про підготовку своїх спортсменів.
Вечір великого футболу. Сьогодні збірна України зіграє з чинним чемпіоном Європи командою Італії. Матч стане вирішальним за вихід до фінальної частини Євро дві тисячі двадцять чотири. Команду Сергія Реброва влаштує лише перемога, тоді як Італії достатньо зіграти в нічию. Поєдинок, який формально для України вважатимуть домашнім, відбудеться в Німеччині. Напередодні матчу тренер жовто-синіх зазначив, що в команди хороший шанс перемогти. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.